Шана тобі і глибокий уклін від народів усіх, наш великий Тарасе.
Ювілейна художня виставка у Києві.
О велет духу, велет пісні, в дитинстві купаний в сльозах, в кайдани кутий у зловісні, в пустелю гнаний. Не зачах у юрмах кинутих в безодні, в катівні тюрми на хрести. Прийшов не мученик в сьогодні, кобзар, борець і витязь ти.
Столиця України у своєму театрі імені Тараса Григоровича Шевченка урочисто відзначає 150-річчя з дня народження геніального кобзаря. Світлий образ пристрасного борця за кращу долю трудящих яскраво намалював український письменник Олесь Гончар. Ти живеш на планеті і йдеш по дорозі отій, де ще підуть нащадки, де Шевченко і Пушкін, і думний Шекспір у симфонію людства вплели голоси, заспівали до сонця. Потрудися, мій сину, будь годен землі, де знайшла тебе мати, де Шевченко і Пушкін, і думний Шекспір у симфонію людства вплели голоси, заспівали до сонця.
Напередодні Шевченківських днів гірники Криворіжжя принесли вітчизні свій подарунок – Північний гірничо-збагачувальний комбінат. Робота на новому підприємстві тільки но почалася, а з перших секцій збагачувальної фабрики вже одержано сотні тисяч тонн концентрату. Зараз ви бачите хазяйку могутніх магнітних сепараторів Любу Мащенко. Леонтій Мотуз та його помічник Іван Новицький першими приймають готовий концентрат. А поруч монтуються нові й нові секції збагачення. День за днем нарощує потужності новий комбінат.
Нові і великі завдання стоять перед трудівниками сільського господарства. Перед початком боротьби за врожай у Києві відбулася велика партійна рада. Збори республіканського партійного активу відкрив товариш Шелест. Доповідач, перший заступник голови Ради міністрів України товариш Кальченко підкреслив, що тільки самовідданою працею можна перетворити в життя намічені партією плани інтенсифікації землеробства та тваринництва. Серед тих, хто взяв участь в обговоренні підсумків лютневого пленуму ЦК КПРС, начальник Кагарлицького виробничого управління Риндін, секретар парткому Мар'їнського виробничого управління Глухов, ланкова з Полтавщини Катерина Гулій, голова колгоспу з Одещини товариш Посмітний.
У своїй промові перший секретар ЦК Комуністичної партії України Петро Юхимович Шелест закликав актив піднести організаторську і політичну роботу в республіці на рівень завдань комуністичного будівництва.
Комуністка Марія Сергіївна Новак – одна з тих, хто несе агрохімічні знання в маси. По слову партії – діла мільйонів. До кожного наукового слова жадібно прислухаються колгоспні бригадири, землероби, механізатори. До краю заповнений трудовий день районного агрохіміка з Хмельника. Землеробство. Щоб інтенсивно розвивати його, треба досконало знати не тільки особливості всіх ґрунтів, їх хімічний склад, де і які культури сіяти, а й те, якими добривами підгодувати землю для збільшення врожаїв.
Теплохід «Естонія» прибуває до Одеси. На його борту відважні зимівники антарктичних станцій «Восток» і «Мирний». 16 місяців вели вони важливі наукові пошуки в умовах полярної ночі, снігових буранів, 50-градусних морозів. Як не вистачало їм там цього тепла! Молодий вчений геофізик Валерій Спітковський у своїй сім'ї. І спогади напливають самі собою.
В листопаді 62-го ми залишили Ленінград і одразу потрапили в обійми стихії. Нарешті Антарктида, суворий материк, наша льодова оселя. Екзотика екзотикою, а за роботою і поголитись не вистачало часу. Оце всі мої друзі станції «Восток». Відпочинемо на березі Чорного моря і знову до далеких берегів. Не кожного року в Карпатах стільки снігу, як цієї зими.
Так, снігу багато, але ж випав він раптовий, дуже м'який. Важко буде стрибунам з трампліна.
Що там не кажіть, а республіканські змагання в Ворохті таки почались.
Давайте подивимось.
Валерій Балакшин, івано-франківський «Спартак», хоч рекорду і не домігся, та перше місце собі забезпечив.
69,5 метрів.
А ви казали, поганий сніг.